Вдихай чил, вдихай кайф.
Всіх вітаю на каналі Вдихай Чілл. Сьогодні ми поговоримо про 420. Нещодавно 420 разом із їхнім амбасадором Федією Про АК Нестор випустили новенький смак. І з цієї нагоди вони прислали ось такий космічний бокс. Виглядає дуже-дуже ефектно. Подейкують, що Ілон Маск написав, вірніше подав резюме в компанію 420 після того, як побачив цей бокс. <laughs> Добре, розпакуємо, що тут у нас всередині. І одразу нас зустрічає привітальна листівочка. Вдихай Чілл. Привіт, сподіваємось, ти прочитаєш цей текст, оскільки тут буде вся історія або навіть легенда про створення цього смаку. Отож, команда бренду 420 на чолі з амбасадором Федя Про вирішили відправитись у міжгалактичний простір в пошуках нового смаку для лінійки Classic. І саме ти один із перших людей на нашій планеті. Дуже приємно. <laughs> Кому пощастило стати володарем цього боксу, а також колабораційного та лімітованого смаку Peach Gelatto. Ви уявляєте, за персиком летали в іншу галактику. Подорожуючи багатьма різними планетами, галактиками та сузір'ями в пошуках найкращого смаку для нашого бренду, ми спробували безліч моносмаків та міксів, проте саме поєднання ніжного молочного пломбіру та соковитого персика припало нам найближче до душі. Довго не вагаючись, ми вирішили передати його на нашу планету та поповнити смакову палітру бренду 420 міжгалактичним смаком Peach Gelatto. Ось так. Переходь за QR-кодом, щоб дізнатися більше про наш бренд, підписатись на наші соціальні мережі та залишити відгук про новий смак. Скануйте QR-код, переходьте. Далі. В цьому космічному боксі нас зустрічає уніформа космонавта, звичайно. Ось такий дуже прикольний, крутий худак від 420. Спереду у нас такі дві планети. Одна планета Земля, а інша тут по центру планета Земля. Все це об'єднано 420. <laughs> Ну, якась така задумка. 420 зближує людей. Навіть планети. А на спині у нас написано 420 на різних мовах.
Так, вдягаю скафандра. Ось такий прикольний худачок від 420. Відкриваємо, що далі. А далі дуже і дуже цінна та важлива річ на космічному кораблі — це дві пари шкарпеток 420. Ну, є скафандр, є шкарпетки, є уніформа вже, щоб ходити до холодильнику. <laughs> Що ще у нас тут є? Дві наліпки 420. Наступне це у нас два персональних мундштучки від 420 з такою застібкою зручною. Наступне, що там у нас є, це ось такий пакетик з сублімованим борщем. Борщ космічний написано. Такий пакетик з зірковим рисом, з овочами і галактичне морозиво. Цікавенько. І нарешті, саме те, через що ми тут всі зібрались, це Peach Gelatto. Фасовочка 100 грамів і 250 грамів. Поки тютюн я відставив в сторону, тому що у нас є щось цікавеньке і незвичне. Це сублімована вечеря. І сьогодні разом із вами, друзі, я її скуштую. Подивимось, чи вистачить нам цього боксу, щоб добратися до Марсу, або хоча б на вечір вистачить нам це чи ні. Почнемо, звичайно, з борщу. У нас тут склад: філе куряче, фасоля, картопля, буряк, капуста, морква, сметана. Навіть сметана є, нічого собі. Цибуля, солодкий перець, томати, олія соняшникова, петрушка, кріп, масло вершкове, лимон, цукор, сіль. Угу. Метод приготування. Вийми з пакету поглинач кисню, він не смачний. Прийнято. Налий 400 мл окропу та закрий пакет. Почекай 6 хвилин, можна їсти навіть з пакету. Угу. Ну, так і зробимо. По рису. Склад: рис, цибуля, морква, капуста, брокколі, горошок, кукурудза, олія соняшникова, суміш перців, сіль. Ну, Метод приготування точно такий же. Морозиво. Склад: вершки з коров'ячого молока, згущене молоко, молоко коров'яче, цукор, молоко коров'яче пастеризоване, цукор ванільний. Все, типу, його можна їсти прям так. Що, починаємо з нашого борщику. Так, поглинач кисню. У мене зараз в кімнаті не закінчиться кисень. На вигляд, як корм для собак. <laughs> Бачу кусочки м'яса, томатів, картопля. Ну, пахне не борщем. Хаванув би. Коту подобається. Рис. Ну, на вагу, мені здається, рису більше, ніж борщу. Важче. Так. Ну, тут такий прям дуже-дуже маленький рис. Схожий на повітряний, якщо їли, але повітряний рис великий, а цей маленький. Але прикольно, смачно. Це я кажу прикольно, смачно, ще не запаривши, ну, сухе. <laughs> А що ж буде, коли воно приготується? Морозиво відкриємо на десерт. Зараз заливаю ці пакетики водою та буду розповідати, що воно на смак. Заливаю. Кіт, все, нічого більше не буде. Так. Головне, щоб пакет це не розірвав.
То може досить?
О, вже прям борщем пахне. Закриваємо. Що тобі подобається? З'їв би такого борщичку, да? Ага.
Воно ще так шипить.
Все, таймер 6 хвилин і будемо куштувати. Так як ми з вами... О, якраз вже таймер. Так як ми з вами в експедиції, тому по канону у нас буде пластикові ложечки. Так, час пройшов і відкриваємо наш борщик. Готові? Діти. <laughs> Ну, пахне непогано. Розмішаємо. Хоча, мені здається, нічого не змінилось. Такі кубики, які були, такі залишились. Водичка почервоніла. Ну, виглядає якось не дуже, якщо чесно. <laughs> Будемо куштувати. Не вистачає солі. Такий преснуватий. Навіть капусточка там щось хрумтить трошки. Ну, на смак такий якийсь пісний борщик. Хочу знайти м'ясо, де воно ділось. Там були шматочки м'яса, але вони зникли, не можу їх знайти. О, є. Ось так. Ну, на смак відчувається, що це м'ясо, але таке, яке не, як це правильно сказати, трошки резонувате і таке полежало десь тиждень. <laughs> Зараз солі додам, я думаю, буде смачніше. З сіллю значно краще. Це, якщо порівнювати, там, наприклад, з цими гарячими кружками, то від Мівіни чи від Магі, від кого, то це набагато смачніше. Але от солі точно тут не вистачає. Ну, і немає ось цього навару борщу, там, самого смакоти самої від борщу. <laughs> Ти, ну, як от реально цю гарячу кружку їси, але трохи-трохи смачніше і не хімозне. Прикольно. Йдемо до рису.
Тьо, я думав, рис бере всю воду, а тут у нас рисовий суп щось вийшов. Напевно, забагато води налив.
Ну, подивись.
Добрий вечір. Хочете перевірити? Дивіться. Вердикт ваш. Забагато води. Ну, я так і казав. Ладно, куштуємо рисець. Ну, на вигляд, звичайний рис. На смак. Також звичайна рисова каша. Зараз ще зачерпну з овочами. Ну, рис як рис. Просто рис. Трошки також солі треба. Все овочі також не сухі, нормальні стали. Смачно їсти можна. Ну, це точно краще, ніж там мівіна якась. Смачніше, поживніше і корисніше. <laughs> Основний прийом їжі завершено. Переходимо до десерту. Морозиво. Морозиво вже у готовому вигляді, його водою не треба заливати, не треба його в морозилку кидати. Треба просто покласти до рота та кайфувати. Ну, прям тут такі кубики, ще схоже, не знаю. Та на морозиво просто сухе. Пробуємо. Таке незвичне відчуття. Спочатку здається, що ти кусаєш монтажну пену, цю, яку окна задувають, коли ставлять. А вона на структури навіть так схожа. Потім намитим ротом некрасиво розмовляти, да? Потім вона напитується вологою і здається, як кукурудзяні палички, таке щось стає. Ну, схоже щось на дуже тверді кукурудзяні палички, молочні. Хто пам'ятає такі, ставте лайк. Але прикольно, прикольно. Незвично, прикольно. Таке. Кусать дуже якось <laughs> такий, як пінопластом по склу, знаєте, от это, такий дуже неприємний звук. Це коли відкусуєш кусочок, це воно такі звуки видає. А ну, почуєте зараз?
Тоха ебашит уже дрова.
Але на смак мені сподобалось. Куштуєш?
О, то його тут багато, я переживала, що там три кусочка, а ти все їси і їси. Схоже на пломбір, схоже на дуже якісне сухе молоко. Я думаю, в каву натерти буде класно.
Ото ще я не терпкав.
Або просто кинути. Дай ще один.
На, забирай.
Чого?
Тому що вечеря у нас вже скінчилася, а після вечері нам треба що? Правильно, забити дудку. Чашку вже забив. Зверніть увагу, це лімітована чашка від Gusto Balls в колаборації з Євгеном Б. Всього було випущено 200 штучок. І саме найголовніше, що всі кошти від продажів цих чаш підуть на ЗСУ. Тому, купуючи таку чашку, ви донатите Збройним силам. Люди такі, які прийшли почути відгук про смак новий від 420, ну нарешті <laughs> він дійшов до смаку. То пів вечора він їв. <laughs> Здається, тут був інший контент, ні? Що по смаку? Персикове джелато. Ти коли отримуєш такий бокс космічний, коли 420 анонсує за 3 дні новий смак, скоро поповнення в нашій класичній лінійці. А головне слово там було ще космічне поповнення. Люди думають, що ж це буде? Якийсь неймовірний смак. В Телеграмі у нас в чатіку там здогадки писали. Можливо, це Milky Way якийсь, типу, ну, чумацький шлях, так? Або Марс, ну, з космосом, з планетою пов'язано. Але персикове джелато. <laughs> Давайте швиденько по дизайну. Дизайн упаковки дуже прикольний. Так, збоку ми бачимо, в ілюмінатор в космосі летить смачний великий шар морозиво персикового. Ну, тобі ж джелато цього, так? Зроблено в стилі якогось космічного кораблю баночка. І зверху ми бачимо Федю Про в скафандрі, який шукає, шукає цей неповторний аромат. <laughs> Рекомендації по забивці. Для досягнення космічного задоволення ми рекомендуємо використовувати класичні чаші з прямоточною циркуляцією повітря. Кількість вугілля залежить від їх розміру і типу чаші 2-3 штуки. Все простенько. Смак з глибин космосу, зверху у нас на банці написано. Пачки, коли відкриваєш, пахне дуже прикольно, такий ніжний, кремовий, вершковий персик. Пахне смачно. Тут взагалі, ніякого, нічого лишнього не додаси. Пахне дуже класно, схожий. Мені навіть схоже на якийсь персиковий йогурт, можливо, на морозиво, так. Далі. Що ми очікуємо від 420 морозиво? Це у нас буде персик з холодком, так? Але ні. Цього разу 420 зробили вершковий персик, що от вони вершковістю зробили це морозиво прям класно. Куриця прям так само, як і пахне з пачки. Ніжний персик, немильний, головне, прям немильний, класний, ніжненький, вершковий, такий кремовий персик. Мені сподобався, класний смак, але є один нюанс, смак не дуже насичений. Він такий трошки заглушений. Не знаю, якщо він був би трошки яскравіше, то, можливо, і з'явилася б хімозність і мильність, але от в такому варіанті смак прям класний. Тому, якщо будете міксувати цей смак, давайте трохи більше процентовку, щоб не загубити в міксі. І гарна новина для вас, друзі. Розіграємо ми цей смак з глибин космосу, 100-грамову баночку, в додачу ще мундштучок від 420. Умови будуть дуже простими. Це підписатися на наш YouTube, поставити лайк, написати коментар, любий, який захочете, напишіть коментар під цим відео і перейдіть в наш Instagram, поставте лайк, також там буде у нас тізер цього ролику, поставте лайк і там напишіть коментар. Все, в наступному випуску оберемо переможця, до кого поїде ця баночка і цей мундштучок від 420.
Підсумки по цьому дропу, по цьому боксу. Бокс крутезний. Дуже класне наповнення. Ну, тут іншого б я нічого <laughs> не міг сказати. Тут стільки всього в цьому боксі. І вийшов один смак. Ну, я думав, там буде, ну, мінімум 3 смаки. Але Федя Про вирішив випустити один смак. І смак вийшов доволі прикольний. Отже, вітаю Нестора з дебютом. Це його перший колабораційний смак, якщо я не помиляюсь. І вийшов доволі, доволі прикольним. Ну, за бокс це взагалі пушка. Ось такий вийшов у нас сьогодні огляд на космічний бокс, на космічну їжу і на космічний смак. А ще хочу вам нагадати, хто хоче вже скуштувати цей смак, він є в магазині Вдихай Чілл, ссылочка буде в описі. По промокоду YouTube ви отримаєте приємну знижку, тому не пропустіть. Всім дякую, хто дивився до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися і написати коментар, щоб просувати відосики. А я роблю димну тяжечку за вас. Всім смачних та дивних кальянів. Всім пока!
Вдихай чил, вдихай кайф.